Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три, і це новий шалений експеримент. Подивіться, в нас тут драгуни вісімнадцятого століття. І в нас тут мушкетери вісімнадцятого століття. І я вам скажу, що я тут сидів з калькулятором, тому цей експеримент буде достатньо чистий. Тому, будь ласка, підпишіться, поставте лайк та напишіть щось гарне у коментарях. Це допомагає просувати український контент. Дивіться, мені написав один з підписників, що у Данії реально топові е, мушкетери вісімнадцятого століття. Я цього не знав, дуже тобі дякую, друже. Дивіться, з усіма вдосконаленнями в них постріл сорок шість. Натомість, як у мушкетерів вісімнадцятого століття у інших країнах, там, здається, щось до тридцяти. А тут сорок шість, ну це, знаєте, реально дуже потужно. І я вирішив, знаєте, зрівняти, порівняти точніше, хто реально кращий. Мушкетери вісімнадцятого століття Данії чи драгуни вісімнадцятого століття, ну, теж Данії. А, і для чистоти експерименту я порахував, скільки приблизно ви зможете побудувати а, стаєнь, тобто конюшень, і казарм вісімнадцятого століття. Ну, коли ви граєте і у вас достатньо ресурсів, десь на, не знаю, там двадцять п'ятій хвилині, то у вас вже буде п'ять стаєнь, це сто відсотків. А коли ви граєте, приходите у вісімнадцяте століття і хочете наробити багато мушкетерів, то у вас буде на цей час десь три казарми вісімнадцятого століття. Ну так, приблизно. Приблизно, але в принципі так десь воно і є. І скільки можна побудувати драгунів вісімнадцятого століття а, приблизно за десять хвилин, якщо у вас а, є а, п'ять стайень. Так, дивіться, ми подивилися, зараз я перемкну на, угу, на драгунів. Так, дивіться, а, ось в нас драгуни, все повністю вдосконалено, тут теж все повністю вдосконалено. І дивимося, дивимося.
Е, дивіться, час е, в них п'ятнадцять, тобто кожні п'ятнадцять секунд виходить один драгун вісімнадцятого століття. Якщо в нас п'ять стайнь, то за десять хвилин у нас вийдуть двісті драгунів. двісті драгунів. Дивіться, ось тут в нас дві тисячі драгунів. Ну, тобто я просто, знаєте, щоб це виглядало гарніше <laughs> для експерименту, було не двісті драгунів, а дві тисячі драгунів. Я просто зробив у десять разів більше. А, натомість, дивіться, в нас мушкетери. Якщо в нас буде три а, казарми, давайте подивимося. Час, ну, за який робляться в нас мушкетери, це п'ять з половиною секунд. Я порахував, що за десять хвилин вийде триста тридцять мушкетерів вісімнадцятого століття з трьох казарм вісімнадцятого століття. І я, звісно, що взяв, просто збільшив цю кількість у десять разів, щоб в нас не було триста тридцять, а в нас було три тисячі триста. Ось так. <laughs> І я вирішив порівняти, хто з них переможе. Тому можете прямо зараз писати, хто реально переможе у цій битві. А зараз ми ще подивимося, хто як виглядає по показниках. Дивіться, сила пострілу мушкетера сорок шість. Б'є він атака пікою тридцять. Ну, достатньо непогано. Життя сто. Захисту від куль, звісно, що немає. А, так, запам'ятали, сто і б'є на сорок шість. А, і зараз подивимося драгуни. Дивіться, життя двісті двадцять п'ять, б'є на п'ятдесят шість, сила пострілу. Захист, до речі, однаковий. Е, дивіться, життя набагато більше. Стріляє сильніше, сильніше, реально. Е, не набагато, але все ж таки сильніше. Але я наголошую, дивіться, драгунів дві тисячі, а мушкетерів три тисячі триста. І зараз ми будемо дивитися, хто з них кращий. Тому, друзі, я вимикаю режим миру. О, це мапа була. <laughs> Режим миру. Почнемо з мушкетерів, тому що вони, а, тому що вони <laughs> пересуваються а, не так швидко. Так, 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 давайте. Здається, Alt п'ять. Так, Alt п'ять це в нас мушкетери. У, так багато, що навіть виділити не можу. А, є, виділяємо. Погнали мушкетери і виділяємо драгунів. Драгуни погнали. Так, дивіться. Все.
Ось в нас така битва. Так, дивіться, ми зараз бачимо, як тають драгуни. Драгунів вже півтори тисячі. Супер, супер, супер. Дивимося, дивимося. Драгунів вже тисяча. Не знаю, як там мушкетери, але драгуни тають дуже-дуже добре. Так, драгунів шістсот, п'ятсот практично. Так, дивіться, дивіться, драгунів більше, і вони просто по флангам розбивають мушкетерів. А, так, драгунів, ну, не, їх не більше, але вони займають на карті більше місця. А, ну, давайте, залишилося чотириста сімдесят п'ять, а мушкетерів в нас двісті п'ятдесят чотири. А, прикро, прикро. Хоча мені здалося, знаєте, що у центрі реально мушкетери були кращі. Так, мушкетери йдуть уперед. Так, драгунів виділяємо. Ну, і зараз, звісно, що драгуни переможуть, тому що їх більше в два рази, і вони, бачите, роблять ось такий місяць і все. Залишилося чотириста тринадцять драгунів. А, чи можна врахувати те, що а, їх, вони займають, знаєте, більшу кількість, ну, більше місце на карті, на мапі, і, звісно, що вони одразу роблять такий полумісяць, і е, в них є ця перевага, хоча їх було навіть менше, практично, не практично, а у півтори рази менше. Ну, не знаю, не знаю. Звісно, що е, драгуни – це дуже сильний юніт. Е, і тут вони перемогли достатньо чесно, але все ж таки мушкетери мені теж дуже сподобалися. Тому я гадаю, що в принципі так, драгуни реально вісімнадцятого століття кращі, е, якщо їх порівнювати ось саме так, як ми з вами порівняли. Ну, друзі, якось так вже як є. <laughs> До речі, якщо вам подобаються ось такі експерименти, коли я вираховую, скільки саме юнітів потрібно е, зробити, скільки юнітів е, мало вийти, за який саме час, е, з тієї ж кількості е, казарм, чи коли я порівнюю саме е, кавалерію з однакової кількості стайнь і враховуючи той час, з яким вони виробляються на цих стайнях. Якщо ось такі експерименти вам до вподоби, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Мені це реально важливо. А, і я буду додавати ось такі експерименти. Звісно, що експерименти з селянами, там, де вони товчуть пики а, росіянам, росі... як сказати росіянам? Ну, ви зрозуміли. <laughs> Отій наволочі, як вони товчуть пики, як я теж буду робити це сто відсотків, буду робити, як наші е, сердюки навалюють просто усім юнітам, е, котрі є, є у Росії, це буде сто відсотків. Але чи подобається вам саме ось такий формат, е, я хотів би е, почути від вас, е, що ви про це думаєте. Тому що, як бачите, ці відео займають трохи більше часу, щоб усе порівняти, усе пояснити, проаналізувати цю битву. Трошки більше часу, але все ж таки я готовий це робити, якщо вам це до вподоби. Ну, чесно кажучи, мені це сподобалось. Дуже-дуже прикольно і незвично. <laughs> Тому що коли селяни товчуть чиїсь пики, ми там точно знаємо, хто переможе. А ось тут ми не знаємо, не знаємо, і це завжди буде для нас сюрпризом. Тому якось так, друзі. З вами був Сашко. Підписуйтеся, будь ласка, ставте лайки, пишіть щось гарне у коментарях. І нехай вам щастить! Слава Україні! Героям слава! Слава З С У! До побачення!